Мета цієї ініціативи полягає у поширенні серед широкого українського суспільства історій перемоги, історій успіху нашого повсякденного життя. Як прості речі допомагають простим звичайним людям у простому повсякденному житті перемагати стрес та напругу.
Складно назвати три. Перше – це вдячність. Я людина віруюча, і це вдячність до Бога, це вдячність до батьків, вдячність до тата, який боровся за те, щоб я, моя родина, ми всі продовжували жити, до Збройних сил, які продовжують боротись. Друге – це те, що мене зараз мотивує, і те, чим я хочу займатися, про що я вже згадувала, це бажання берегти і поширювати пам'ять, розповідати історії про захисників, захисниць, які віддали своє життя за нашу можливість продовжувати жити. Третього, можливо, це банальне таке егоїстичне, гедоністичне бажання встигнути, встигнути пожити, встигнути побачити щось, встигнути любити.
Ну, якщо тут аспект прості речі, не брати до уваги дітей, родину, друзів, сім'ю, то, мабуть, це буде ранкові ритуали, тобто та сама філіжанка кави, нагодувати тварину, тобто перепелів, собаку. Ось, і, мабуть, це плани на день, який настає. Вони піднімають, вони мотивують.
Ну, перш за все, це моя сім'я і моя дитина. Так, саме дворічна дитина дає зарядку та позитиву на весь день.
За кілька тижнів після того, як загинув тато, його близький друг сказав мені: тобі доведеться подорослішати. Мені було двадцять два, і для багатьох людей це вже такий період зрілості, період визначеності, напевно, період будування власних сімей, але я жила в абсолютній захищеності, такій, ну, можливо, ілюзорній, але все ж таки відсутності проблем, тому що усю відповідальність за сім'ю ніс тато. І справді подорослішала я в двадцять два. Його загибель стала для мене викликом, в якому я зрозуміла, що я можу брати на себе відповідальність. Я можу брати на себе відповідальність, я можу нести її, і це, це насправді важливо.
Проблем, дуже багато стресових ситуацій. Попри все, життя продовжується, досягає певних успіхів, підсумуючи, терпіння – це дуже важко сказати, вміння долати відпрацьовується попри негаразди.
Ну, насправді багато дуже рис я відкрила в собі. Це завдячуючи в першу чергу моєму чоловіку Олександру, тому що ми разом навчаємось, і зараз ми навчаємось в новій програмі сомнотерапевтів. Це таке дуже цікаве нове направлення по роботі з безсоннями та кошмарними снами, що зараз актуальне саме з хлопцями. Вже перші свої навички я використовую в роботі, це насправді дуже допомагає, і мені це дуже подобається. І одне з моїх таких сильних якостей – це насправді вміти передати ті знання, які я знаю, так, і вміти їх застосувати на практиці. І саме таке, напевно, те, що мені дає далі рухатись вперед, це коли я чую від своїх пацієнтів, від хлопців «дякую».
Напевно, це якесь таке потурання бажання, можливість дарувати собі ті емоції завдяки дрібничкам або завдяки чомусь більшому, на що раніше ти не так зважав. Для мене особисто це вишиванки. Це, це те, що заспокоює мене, це те, що про красу, про ідентичність, про сакральність. І от з початком Великої війни я ще більше в це заглибилась. І я скуповую, замовляю все нові нові вишиванки з новими символами, з новими кольорами, і кожна з них це про щось глибоке, а не просто про одяг.
Займаєшся певною діяльністю, певними захопленнями, тоді можна відчути, подобається, не подобається і взагалі, що тобі подобається. А аналізувати, не спробувавши, ну, не спрацьовує.
Це сім'я, робота. Мій чоловік – це моя підтримка і моя опора. Це дуже допомагає. Це мені допомагає і в роботі, і в житті.
Мета цієї ініціативи полягає у поширенні серед широкого українського суспільства історій перемоги, історій успіху нашого повсякденного життя. Як прості речі допомагають простим звичайним людям у простому повсякденному житті перемагати стрес та напругу.